Привіт, е, з вами знову Kanapka Team. Зараз я забираю таке замовлення. Видно, що людина на вихідні хоче відпочити. Хе-хе, ви побачили, який заклад? Зараз я буду вести йому знову. Випало замовлення з півасиком, буду вести людині півасик. Як там кажуть? Е, Буду вести пиво, щоб людина була щаслива. І так, ми віддали своє пивко. Так, привезли пиво, людина була щаслива. Не забудьте його підтвердити. Так, зараз зайти в замовлення. Хм. Людина, походу, на вихідні е, спланувала свій вихідний. Подивіться. Да, ось таке замовлення ми йому привезли. Так, ми підтверджуємо, що ми його доставили. Ну, так, ладно. О, нам ще прилетіло. Так. Будемо летіти за цим замовленням. Ну, а ви коментуйте, ставте ось такі вподобаєчки. Обов'язково підписочку. Так. Ну і плюс ще пишіть, що ви плануєте. Ну, а я вам це доставлю.